Вас.
Добрий ранок.
Що нового чути з Сєвєродонецька? Що там росіяни ще нового утнули?
Та особливо нічого, намагаються демонструвати нібито відновлення міста, фактично освоюють фінансування в своєму звичному режимі, десь будують якісь модульні котельні, які, можливо, в будь-який час, момент забрати з собою. Порозривали труби, вивозять кудись в невідомому напрямку, причому нові поскладали, але не монтують. Тому демонструють таку підготовку нібито до опалювального сезону визначених будинків, в яких самі живуть.
А скажіть, будь ласка, а в Сєвєродонецьку є якийсь партизанський рух? Чи це дуже небезпечно?
Ну, знаєте, це досить небезпечно, але певні люди є, оскільки були там відповідна робота наших сил оборони і були влучні влучання артилерії, тому все є, але ж це не предмет для обговорення.
Абсолютно. Які новини також взагалі з Луганська окупованого? Що там робить так новообрана влада?
Ну, знаєте, новообрана влада утверджується в своїх правах, завозить туди все більше орків, яким це здається нібито курортом у порівнянні з тими умовами проживання, які в них були там десь в Росії, в глубинці. Це саме стосується і Сєвєродонецька, де роздають квартири наших мешканців комісованим оркам або тим гастарбайтерам, які поприїжджали нібито для відновлення міста. Тому не вистачає населення, їм не вистачає для якихось там демонстраційних сил, завозять своїх.
Як справи зі зв'язком в Сєвєродонецьку? Чи ще можна якось, чи є якийсь доступ, не знаю, до мобільних операторів, до інтернету? Я читала, що окупанти масово блокують VPN, за допомогою якого українці пробують отримати інформацію з нормальних джерел інформації, а не з того, що їм доступне з російського інтернету.
Ну, з зв'язком досить великі проблеми. Люди для того, щоб зв'язатись там з рідними, знайомими на підконтрольній території України, це необхідно виїжджати там до Луганська, до Айдара або іншого міста Луганської області, де можливо потрапити на зв'язок.
Інколи, коли пробивається зв'язок у самому місті, там, ну, були випадки на багатоповерхівках, то такі місця встановлювали, та, ну, люди були покарані, які намагалися вийти в зв'язок місцевий. Там повстановлювали проводні телефони з минулого сторіччя, щоб між собою спілкуватись. А те, що стосується інтернету і мобільного зв'язку, то лише підконтрольно, лише в осередках, там, де є представники так званої окупаційної влади, то можливо скористатися, то за досить великого контролю.
Тобто, я ще раз хочу вас перепитатися, от такий, ми не знаю, мобільний інтернет на телефоні – це розкіш зараз? І, в принципі,
Ну, наразі в Сєвєродонецьку так, це розкіш.
і це як колись були там, не знаю, якісь інтернет-клуби, ти туди йдеш, та? Але там за тобою наглядають окупанти.
Ну, навіть не так, не інтернет-клуби, це є там десь осередки, там, де працює окупаційна адміністрація чи їхні так звані комунальні унітарні підприємства, можливо, там за знайомства десь якось вийти на зв'язок. Насправді ж, то мобільний зв'язок вимкнений і доступу до нього у пересічних громадян і містян немає.
Це якось складно уявити, звичайно, в 21 столітті, ну але що ж, Росія, вона... Як там та жіночка казала, що цивілізація – це на самом деле деградація. Це пояснювала вона про те, що не треба жінкам в Росії здобувати вищу освіту і взагалі краще більше дітей народжувати і не робити аборти. Бо все це вже було в їхніх предків, росіян, і треба жити так, як вони. Ну, словом, от вони демонструють це на прикладі Сєвєродонецька.
Да, яскравий приклад.
Від'ємний розвиток, так би мовити. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку.